Сума, в яку б мали обійтися для Львівщини до вибору до обласної ради, коливається у межах 7 мільйонів гривень. Ці гроші за законом мала б виділити обласна влада і закласти їх у бюджет на 2013 рік. Утім, владоможці цього не зробили.
Вони чітко знали, що ці вибори будуть відбуватися, тому що є 7 вакантних позицій, і вони просто не вклали цей рядок в проект бюджету, вони спричинили до того, що ці вибори будуть не відбуватися. Відповідно, ну, не то, що не будуть відбуватися, що вони є під загрозою.
Гроші на вибори потрібно шукати терміново, кажуть в облвиборчкомі. Якщо 17 січня не розпочнеться друк бюлетенів, виборам не бути. Обласні обранці закликають негайно шукати фінанси і навіть називають, де їх узяти.
139 мільйонів, які є на програми Львівської обласної ради, можна скоротити на 3%. І це буде цілком достатньо тієї суми, аби провести ці вибори. Інший крок набагато простіший, можливо, але менш буде відчутний. В силу того, що як працювало казначейство, я думаю, кілька десятків мільйонів гривень є чітко збережені за 12 рік, тобто в тих лишках, які будуть за 12 рік. Ці кошти також можна скерувати, невеличку цю суму, для того, щоб провести ці вибори.
У облвиборчкомі кажуть, роблять усе, що можуть. Через відсутність фінансів не можуть дозбирати членів комісії. Відтак змушені їх коротити. Ситуація часом доходить до абсурду.
Буквально на 5-6 сіл буде одна виборча дільниця. А враховуючи те, що у нас один виборчий округ 47 є в Сколівському районі, це є гірська місцевість, так, і одна дільниця на 5-6 сіл, ну, це собі важко уявити, як люди з інших сіл будуть приходити голосувати на ту дільницю.
Тим не менше, голова обласної виборчої комісії закликає владу закумулюватися і вибори таки провести, адже мешканці районів, депутати з яких стали нардепами, залишаться без свого представництва в обласній раді, а це суперечить Конституції. Нагадаємо, на проміжні вибори, що мають пройти на Львівщині на 7 округах 27 січня, зареєструвався 51 кандидат.